двадцять третій розділ. Горе пастирям, які гублять і розганяють овець пастви моєї, говорить Господь. Тому так говорить Господь, Бог Ізраїлів, до пастирів, які пасуть народ мій. Ви розсіяли овець моїх і розігнали їх, і не наглядали за ними. Ось я покараю вас за злі діяння ваші, говорить Господь, і зберу залишок стада мого з усіх країн, куди я вигнав їх, і поверну їх у двори їхні, і будуть плодитися і розмножуватися, і поставлю над ними пастирів, які будуть пасти їх, і вони вже не будуть боятися і лякатися, і не будуть губитися, говорить Господь. От підкажіть мені, як пастирю, мені цінна ваша думка. Каже Господь, горе пастирам, які гублять і розганяють отару. Яким чином пастор може розгубити отару? Що він повинен робити, або чого він не робить, і його дії розігнали церкву або отару? От давайте будемо, е, служіння наше записується на інтернет, я думаю, багато пастирів слухають, їм, напевно, буде корисно це, що Божий народ говорить. От яким чином можна розігнати церкву? Що повинен пастор робити погано? Підказуйте. Добре, пастор, який не виконує Слово Боже, він е, гнівить Бога, і коли Бог прогнівався, то попадає не тільки пастору, але й народу. Окей. Що повинен зробити? Е, зараз нема царів, є пастирі церков. Що, на вашу думку, от повинен зробити пастор, щоб люди перестали ходити до церкви? Чим може пастор спровокувати людей? Просто я більше в церкву не піду. От чому люди так кажуть, я більше в церкву не піду, коли по причині пастора? Добре, пастор проповідує щось робити, сам не робить, виступає спокусою для людей, люди ним соблазняються і перестають ходити. Прийнято. Значить, прийнято ще, що може пастор зробити, щоб люди сказали, я в церкву більше не піду. Поки він там пастор, я туди ходити не буду. Що мав би зробити пастир? Думка слушна, і вона там написана, недогляд. Член церкви має в чомусь потребу.
Звичайно, яку? Наприклад, якщо кожний член церкви в селі має там тридцять сотих, і пастор має всім викопати картоплю на зиму, би було що їсти, то я не думаю, що пастор має це робити. Але, скажімо, в духовному, от людина, людина не розуміє Біблії, людина не ходить в Бозі. Пастор це бачить, і він не прикладає ніякого старання для того, щоб за цю людину молитися, щоб цій людині пояснити, щоб цій людині надати духовну опіку. Тобто він собі живе своїм життям, його люди взагалі не цікавлять, хто що розуміє, хто як розуміє, йому це все байдуже. Він живе своїм індивідуальним особистим життям. Згідний. Тобто має пастир опікуватися. Скажімо, матеріальне служіння, ну, якщо брати по діянню апостолів, то на це є диякони в церквах, які би мали дивитися, чи мають члени церкви дрова, чи мають їсти, і що їм потрібно допомогти. Звичайно, можливо, це має робитися в координації з пастором церкви, але згідно Євангелії на це служіння якраз поставляються диякони. Так було в діяннях написано, що вони пеклися про столи. Вони дивилися, чи, чи там вдова має грошей би дожити до, до пенсії, чи не має. Десь би воно так мало бути в церкві. Значить, перше, особистий поганий приклад пастора – спокуса своїм життям. Друге, недогляд отари. Тобто пастир займається сам собою і своїми дітьми, а люди виживеш, то виживеш, а не виживеш, то твої проблеми. Ще, коли пастор високо себе несе, починає ущемляти права людей, починає превозноситися, кричати на людей, оскорбляти людей, бо я пастор. Ну, відповідно, людина скаже, ну, ну то, то що мені тут робити, так? Третій пункт. Коли пастор не служить людям, а, а великий директор, начальник починає людей ображати, щоб йому служили. Приймаю. Три пункти важливі ще. Правильно, пастор має їжу роздавати і таку, що починаючим треба, і таку, які вже зрілі християни, тобто слово має бути і для тих, і для тих. Ну, є такі овечки, що, може, знають більше як пастор, то, е, ну, по крайній мірі, наскільки пастор сам розуміє, ну, наприклад, до мене звертаються люди деколи, пастир, поясніть там книгу Даниїла або Об'явлення. Я кажу, я не знаю. Я не можу вам цю книгу пояснити, як мені Бог відкриє з радою душою. А методом втика пояснювати такі пророчі книги я не буду, бо я боюсь Бога. Тому, скажімо, ну, якщо пастор знає, якщо він до якоїсь міри е, має розуміння, то до чого він доріс, то він має, як вища школа, середня і початкова, всім дати їжу. Згідний. Ще.
Можна бути на зарплаті, можна самому їздити по заробітках, але якщо тобі та церква не потрібна, якщо ти не дбаєш про те, щоб вона росла, якщо ти не дбаєш, щоб було кому співати, кому проповідувати, щоб був дім молитви, тобі взагалі нічого не треба. Ти самий натуральний наймит, яка різниця, чи ти сам на себе робиш, чи не сам. Твоє відношення до діла оприділяє твоє наймитство. Тобі взагалі нічого не треба. Ну, наприклад, в церкві три бабки. Ну, я не знаю, нормальний пастир, коли в церкві три бабки, ну, я думаю, буде хотіти розвиватися, буде хотіти, щоб якісь люди приходили, буде хотіти місто спасати. А коли ти собі сам сидиш, тобі нікого не треба, мені кажеться, це більше наймитство. Ну, в моєму вимірі, я так бачу. Тому Господь казав, я дам хороших пастирів, які не будуть оскорбляти, які не будуть, ми Єзекіїля будемо читати, що вони сиділи на цих вівцях, користувались тими вівцями, людям не служили, про людей не дбали, то Господь каже, я дам нормальних пастирів, таких як Ісус, який буде дбати про людей. До речі, Ісус теж на полі не копав картоплю, а кидали в скриньку, і вони жили з пожертвувань. Тобто, бо мені багато разів це говорили, якби визначення наймитства по тому. Як для мене, якби я був бізнесменом, я взагалі всім пасторам платив зарплату, щоб вони не в Чехії сиділи на роботі, а були на місці і служили церкві, а не ходили по, по роботі. Я пам'ятаю, працював на роботі в п'ять п'ятнадцять, закінчилась робота, в шість богослужіння. Понеділок, середа, п'ятниця і два рази в суботу я п'ять проповідей говорив на тиждень. Тільки що вийшов дебети кредити, тепер, поки я їхав в тролейбусі, треба зразу було переключитися на духовну хвилю і сказати класну проповідь, яку я ще не говорив. А ти йди й попробуй сам, наскільки це просто. І на роботі робити, і діло Боже тягнути. Хто цим не займався, він може говорити дуже багато. Коли нема покликання, дякую. Коли пастор не має покликання від Бога, коли для нього це не служіння людям, а, як ти кажеш, робота просто. От він диплом получив, богословську семінарію закінчив, диплом давить на голову і дали йому пасторство. Пастором, от я собі колись думав, коли був молодий, що для того, щоб бути пастором, треба мати, вміти з людьми спілкуватися, скажімо так, мати підвішений язик. То так колись комуністична партія вибирала лідерів, уміння працювати з масами і підвішений язик. Потім, коли пройшло багато років, от я побачив деякі церкви, пастор не проповідник, він погано проповідує, але його люди просто люблять всі. А йому Бог, як він не вміє добре проповідувати, Бог воздвигає проповідників в їхніх церквах, вчителів, і вони вчать. Пастор почав зібрання і закінчив, він практично ніколи не проповідує. Це роблять вчителі. Но за цього пастора люди горою. Чому? Бо він любить людей.
Я, наприклад, прийшов до такої думки, не обов'язково, щоб пастор був, мав підвішений язик. Не обов'язково, щоб він був хороший проповідник. Написано, поставив Бог одних пастирями, інших вчителями. І Павло каже, що якщо пастор до того ж і хороший проповідник, це взагалі джекпот, і його треба, ну, цього пастора любити і молитися. Но не завжди так буває. Не завжди. Тому, як для мене, перша якість пастора, він має бути батьком для людей, має любити всіх людей, любити, за кожну душу боротися. Оце, оце якість пастора. А вже чи ти проповідуєш, чи ні, Бог знайде других проповідників, а пастор має пасти, має людей любити. Кожна людина повинна знати, що я підійду до пастора, він за мене заступиться, він мене вислухає, він мені допоможе. Оце як, якби, як для мене номер один якість пастора. Оля підказує неліцеприятний, щоб пастор не робив мафію в церкві, не було білих і чорних, не було приближених і таких другорядних людей. Тому що є такі питання, що, наприклад, спірне питання в церкві, і, наприклад, є пастора родина, і є обіжена сторона. І треба, щоб пастор не родину відстоював, не робив мафію в церкві, а відстоював Божу правду. А коли він буде відстоювати Божу правду, вся родина на нього надується, і з ним дружити не будуть. І тому, щоб бути пастором, треба не боятися, хто там на тебе буде дутися, а відстоювати Божу правду. А як ти її не можеш відстоювати, треба йти на пенсію. Дуже брат влучно підказує, люди деколи йдуть до пастора як, як до духовного наставника і розказують певні нюанси життя, які вони тільки йому особисто розказують. І коли взяв пастор на слідуючу суботу, виляпав то все в проповіді, ну то до приходу Христа вже ніхто до нього не піде, бо тому що ну ж кожен розуміє, що то у чоловіка з язиком проблеми. Правильно, брат, це важлива якість пастора, що ти повинен знати, що це особисто для тебе і це не підлягає обговоренню з людьми. В общем, пастора стільки вимог, що саме краще лишити пасторство і дати комусь попробувати. А якщо чесно, то треба молитися за служителів, тому що пастор така сама людиночка, як ви. Таке саме тіло має, так само ворог на нього тисне і в два рази більше деколи. Не буде церква молитися за пастора, любий впаде і любий буде не такий, як треба, якщо не молиться народ. Бо воно вимагати, вимагати можна все, що хочеш, а от помагати служителю молитвою, то вже трошки інша справа. Читаю далі.
Якщо прийшла людина до пастора, розказала, що я вбив або я зрадив, якщо пастор це винесе все на народ, то в чому тоді суть ісповіді? Хто піде сповідатися, якщо він це все розказав? Наприклад, є така позиція пасторів, прийшла там дівчина чи хлопець, розказали, що я впав у блуд. І пастор каже, я не маю права якби, це в собі тримати, тому що треба винести це на людей, щоб це питання вирішити. Ну, в такому питанні, в такому випадку, а для чого людині йти до пастора? Та з таким успіхом прийти в зібрання, встати та й, та й самому всім розказати, на що тоді я йшов до пастора. Тому я вважаю, якщо пастор боїться на себе це брати, то він повинен чесно сказати. Підійшли до нього, брат пастор, я хочу посповідатися. А пастор має сказати, я не приймаю сповіді, бо в мене таке правило, що я мушу потім розказати людям. Ти згідний на ті умови, що все, що ти мені скажеш, я розкажу людям. Не згідний, ну тоді й шукай іншого пастора. А тайна сповіді. А що перед державою? Він пішов пастору, сказав, а пастор має піти в прокуратуру і написати заяву на людину, яка... Я вважаю, що пастор почув, пастор помолився і пастор вільний. Це якщо Бог простив. До мене, наприклад, якщо люди йдуть на сповідь, і вони мені розказали якийсь свій гріх, то я не кажу, як батюшка цій людині, прощаються тобі гріхи твої. Я кажу так во, ти мені розказав, все, що я можу тобі допомогти, я буду разом з тобою молитися, щоб тебе Бог простив. Но я нікому не гарантую, що його Бог простив тільки тому, що він прийшов мені розказав. Та можна робити все, що хочеш, піти розказати пастору і ти вільний. Ну, це така православна система, але вона не євангельська. Пастор не має права відпускати гріхи. Тому я, я в такому випадку так кажу. Я можу дати пораду, що зробити людині, яка впала в цей гріх. І я кажу завжди так, що Бог має право тепер з тобою судитися. Бог має право тебе покарати, наказати. Якщо Він буде тебе карати, щоби ти на Бога не мав якихось претензій, тому що ти впав перед Богом. Тепер у, в чотири рази більше старайся догодити Богу, може Бог захоче тебе простити. Я так роблю. Я нікому не кажу, прощаються тобі гріхи. Треба, щоб мені Бог сказав це, щоб я другій людині сказав. Тому я рахую, є тайна сповіді, які ніхто нікому не має права розказувати. Я думаю, що один Бог бачить глибину покаяння. Сказати «каюся» не тяжко, а сам Бог бачить, наскільки людина покаялася. Дуже часто признаком несправжнього покаяння є гріх, який повторюється знов за короткий час. Тому що якщо ти дійсно покаявся зі сльозами, тобі не буде хотітися це робити знов. А коли людина кається, грішить, грішить, кається, і чисто зі слів, Наприклад, от прийде до мене людина і скаже, я каюся, я не знаю, наскільки ти каєшся. Я не є мірило твого серця, це Бог знає. Я можу сказати, якщо дійсно твоє справжнє покаяння перед Богом, то Бог тебе простить. Но якщо захоче при цьому покарати, це його право, це його резиденція. Тому будь готова до всього. Наскільки щире твоє покаяння, може тільки Бог оцінити. Я не маю такого прибора, щоб визначити, наскільки щиро кається. Це можуть бути просто слова. Чому люди грішать і каються, каються і грішать? Тому що, напевно, духовне начальство дало їм право так думати. Якщо людину переконують, що її простили, ну так я тільки того і чекаю, я буду знову грішити. Якщо людині сказати, що Бог буде з тобою судитися, якщо він тебе не простить, і не роби більше цього ніколи, то людина буде по-другому відноситись до гріха. Читаю далі. Ось настають дні, говорить Господь, і воставлю Давиду паросток праведний, і воцариться цар, і буде чинити мудро, і буде робити суд і правду на землі. У дні його Іуда спасеться, і Ізраїль буде жити безпечно. І ось ім'я його, яким будуть називати його Господь, виправдання наше. Тому ось настають дні, говорить Господь, коли вже не будуть говорити «живий Господь, який вивів синів Ізраїлевих із землі єгипетської», але живий Господь, який вивів і який привів плем'я дому Ізраїлевого із землі північної, із усіх земель, куди я вигнав їх, і будуть жити на землі своїй. Тобто були два полони. Був полон єгипетський, а пізніше полон вавилонський. До вавилонського полона говорили «живий Бог, який вивів з Єгипта». Но вже на, на місце Єгипта прийде Вавилон, і вже не будуть про Єгипет згадувати, але будуть згадувати про повернення з вавилонського полону. Хоча, скажімо, таке свято, як Пасха, і як Кущі, і як П'ятидесятниця Шавуот, вони все рівно свідчили про визволення із єгипетського рабства, і це залишилося назавжди в пам'яті ізраїльського народу. З пастирами ми закінчили, а з пророками з дев'ятого вірша будемо читати слідуючого разу.